Всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Graveyard Shift at Freddy, і це все тому, що саме ви проголосували за неї. Так-так, я створив свій телеграм-канал. Якщо вас цікавить мій канал, новини про нові відео, або ви хочете проголосувати за наступну гру, або запропонувати її, то можете перейти. Ссылка у описі. А тепер починаємо. Ух. Минулого разу я був не готовий. Тепер ми з вами обізнані. Ми знаємо, що робити, і ми підготовлені, що саме головне. Скільки тут лишилося ще. Ох. Стоп. Що? Що? А що це був за стоп? Стоп. Ні. Ух. Бля, я злякався, я щось не почув, що він уйшов. Плей. Що? Ну добре. В принципі, хоча б цього спугнули. Далі. Курка собі побіжала, куди їй треба. Ні. Окей, вона пішла. Чувач, ти щось. Ну, ти не туди хочеш піти. Три години. Окей, ще трішки. Блять, я. Хто знову десь лазить? Куриця, бляха. Може, ти трохи, ну, заспокоїшся? Блять, зараз би знов зайця пропустити. Стоп. Блять, та що ж, що вона якась така агресивна? Пішла. Ну, привіт.
Блять, не прикольно. Тепер музика знову грає. Ти тут. Туди заяць пішов. Може, він працює як Фоксі, і я маю встигнути зачинити двері? Блять. Піпець. Знову вона застара, а? Що? Бля, бля, бляха, бляха, заяць, заяць. Давай, давай, алярм. Бля, мене щас кекс просто з'їсть, нахуй. Ну да. Клас. Саме в цьому неприємне це те, що, а, в принципі, я сам винен, що я програв. Бачу. А. Ні, чувак, я тебе замітив. Блять. Що? Заяць зараз має прийти. О, я почув подих. І де ти? Ні. Давай. Ой. Є. Ось він. До побачення. Якось так швидко уходить, він такий. Play. Все. Окей. Тобто це шкатулка, яку я з часом маю просто повертатись на камеру і вмикати її, добре? Бляха, я забув про нього. Окей. Пішла. Ну, добре. Поки я ще це можу потягнути.
В принципі, що? Слідкувати за основними камерами. Що це за звуки якісь? А, блядь, обрати внимание. Окей. Ну, її немає сенсу, окей, навіть клацати, вона сама сідає і ти її сам перемикаєш, добре. Опа, було близько. В принципі, в принципі, мені зараз треба адаптуватися якось по мінімуму користуватися планшетом. Наприклад, зараз трішки зачекати, щоб я просто зразу вімкнув шкатулку. От як зараз. Все. Де він? Ух. Добре. До побачення, блядь. От, блядь. Окей. Блядь. Хто в мене під двер'ю? Я зліва чув, що хтось ходить. Хто? О, блядь. Нахабна курка. Блять, оце переключення камери таке кончене, якщо чесно. Я встиг чи ні? Ну, зараз побачимо. Взагалі його немає сенсу там лякати, я завжди просто так це роблю. Так, окей. Ну, він має бути тут. Вже нема. Далі. Ну, я не знаю, мені виходить. Е... Зайва камера це перша. Оця. Злякав. Окей, я почув, як він тікає. Курка.
Де заяць? Рукою тягнеться. Окей. Добре. Якщо в мене починає. Все, вона пішла. А, дуже сильно поплюжитись зображення, то це курка тягнеться. Окей. Окей. Ще раз. Нормально. Думаю, він зрозумів своє місце. Хто? Окей, шкатулка заряджена, на курку мені пофіг. Чекаємо зайця. Привіт. Щоб не перегрівалося. Є. Далі. Шкатулка. Куда вона побігла? Бля, це вже починає лякати. Вона тягнеться. Окей. Блядь, я так злякався, що я... Ні, ні. Грай все. Давай, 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 чувак. М-м, що, кексик? Ну окей, його немає. Кекс з'явився. Привіт. До побачення. Кексик. Курво. Сука! Блядь, давай!
Фух, окей, все, добре. Зробили це. Але, виходить, це був дуже такий якийсь е, стрьомний таймінг. По суті, мене мав вбити кексик. Ну, добре. Ми це з вами зробили. Ух. Ох, боже. Містер Розі, я думаю, ви не одна, чий син пропав тут. Закрий свій рот, Віус. Ти знаєш, що тут якась херня відбувається в цій хуйні, що ти називаєш своїм рестораном. Я тобі ще раз кажу. Твій син не зник тут. Його тут бачили перед тим, як він зник взагалі-то. Що? Я знаю, містер Лагат зробив це. Вибачте. А що, що, що ви... Я знаю, де мій хлопчик. Містер Робінсон, заспокойтесь. Ваш клієнт вкрав мого хлопця. О, заспокойся. Джонні, будь ласка, я хочу побачити мого хлопчика знову. Я просто хочу побачити мого хлопця ще раз. Ой, блядь. Окей, не давайте ваші камери перемикатися, якщо ви його бачите. Круто. Його це кого? Це все? Медвідь роздуплився? Тебе бачу. Добре. Побачимо, що з цього вийде. Штука.
Кек з'явився, ти, блядь, розчехлився. В принципі, в принципі, дійсно, якщо е, приноровитися, то це, ну, це не складно. Так. Курка. Мені б тільки зрозуміти, кого я маю бачити. Блять! Що? Ну, якщо чесно, таке відчуття, що він взагалі з якогось шкафу напригнув. Курка. Любить вона, коротше, полапати мій планшет. Пішов. Або пішла. Ну, я тут нікого не бачу. Ну, блядь. Давай, блядь, хоть нахуй сюди. Ну, курка собі біжить, окей, це норма. Не бачу. Кекс. Я нікого тут не бачу. Та що курка знов до мене лізе. Ну, добре. Блядь, їбать, вона довго тут стоїть. Що? Хто тут? Блядь, я щось мишу проїбав. Ні! О, скіл, скіл, скіл. Просто скіл. Єбать! Блядь, кекс. Окей. Цей скіл не такий скіловий. Скільки тут же? Блять, ну дивись на змію. З'їбісь, так я ж її не бачу ніде.
Мені так подобається, що гра тебе спочатку привчила до одного укладу, а тепер тут зовсім інші правила. Блять, ну я не бачу його. Курка. Алярм. Тупо прикольнулись. Не бачу. Ну він же кудись зібрався. Блять, та... Жесть. Одна з самих таких нейтральних — це виходить курка. От чесно. По суті, якби б зайця не треба було відганяти, то це було б дуже легко. Не бачу. Хуй знає. Так, давайте зачекаємо на зайця. А. І де він? Шуганули кекс. Курка, блядь, опять кудись побіжала. Ну я бачу зайця, я не бачу ніде змію. Не бачу. Блядь, що ж ти нахуй хуяриш мені того планшета? Слава тебе, господи. Блядь, миш пиздец розійшлася, короче, нахуй. Ебать. Я вообще забув за ню. Ей. Ну, блін. Треба хоча б спробувати запам'ятати, на яку годину він з'являється.
Заїбав. Не бачу. Ну, не перемилатувати це теж не варіант. Де він? Блять. Фух, окей. Що я можу сказати? В принципі, гра дійсно прикольна, лячна, вона мені подобається, але я думаю, що на сьогодні вже досить. Хочу вам нагадати про те, що я створив свій телеграм-канал. Підписуйтесь, там будуть якісь певні новини про канал чи анонси відео. Також ви зможете там проголосувати за наступне відео. І підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня чи вечора.